Всіх вітаю, друзі. Термінові новини, тому як президент Польщі Анджей Дуда скликає термінову нараду через ранішню атаку ракетну по Україні, тому як один з об'єктів зайшов також і в повітряний простір Польщі. Це відбулося в місті Замощ, і, власне, Дуда вже почав реагувати. Давайте коротко про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими ботами, тому вдячний за вашу підтримку. Отже, президент Польщі Анджей Дуда скликає о 14:00 за київським часом термінову нараду з міністром та ключовими військовими командувачами з приводу появи сьогодні вранці, власне, в повітряному просторі Польщі неопізнаного об'єкта. Про це повідомляється в офіційному твіттері канцелярії президента і говориться наступне. Президент Польщі Анджей Дуда провів телефонну розмову з міністром національної оборони. В Бюро національної оборони о 14 годині за київським часом відбудеться термінова зустріч з міністром національної оборони Владиславом Косіняком-Камишем, начальником Генерального штабу Збройних сил Польщі генералом Віславом Кукулою і командувачем оперативного командування Збройних сил Речі Посполітої генералом Мачеєм Клішем. І трохи раніше перед цим почали з'являтися повідомлення по різних телеграм-каналах про те, що оперативне командування Збройних сил Польщі зафіксувало вранці, власне, якраз під час тієї самої масованої ракетної атаки, від якої постраждало багато цивільних об'єктів по різних містах України, неопізнаний повітряний об'єкт, і за ним спостерігали сили ПВО до тих пір, допоки він не зник з радарів. Це відбулося в районі міста Замощ Люблінського воєводства, і одразу ж після того, як зник сигнал, було прийнято якби рішення Збройними силами Польщі почати пошуки цього об'єкта. Туди були направлені дуже великі сили, але наразі жодної інформації немає. Також поступали різного типу повідомлення від громадян, які проживають в цій місцевості. Вони говорили, що було чутно дуже, дуже гучний шум, таке ніби летить літак дуже низько, але про жодні вибухи ніхто не повідомляв. Тобто, наскільки там я маю досвід, так, оцього слухання цих ракет, то це, скоріш за все, був якийсь той самий калібр, який просто там залетів на територію Польщі. Можливо, це було несвідомо, а можливо, Росія знову перевіряє, якби, як Польща буде реагувати і взагалі як НАТО буде реагувати на такі от витівки.
Також речник оперативного командування Яцек Горишевський в коментарі ТВН24 повідомив, що неідентифікований повітряний об'єкт було виявлено власне в Люблінському воєводстві і зазначив, що це можна пов'язати з масовим ракетним обстрілом України з боку Росії. Нагадаю, що минула подібна ситуація, але більш трагічна, на жаль, вона відбувалася 15 листопада 2022 року, тобто трошки більше ніж рік тому. Тоді на територію Польщі залетіло дві ракети. Тоді також була масована ракетна атака по Україні. Тоді приблизно там чи 10, чи 15 ракет прилетіло по інфраструктурі міста Львова. Дві залетіло на територію Польщі. Тоді також нікого там не допускали, жодних комісій. Українську сторону також не допускали на місце подій, де, власне, впали ці ракети. Вони, до речі, впали і тоді вбили двох поляків, двох фермерів. Не допускали жодних комісій, тобто там сили НАТО і сили Польщі разом досліджували якби це падіння, і в кінці кінців вони просто сказали, що це впало дві ракети з українського ППО, і якби на цьому ситуацію зам'яли. Тоді було дуже багато негативу зі сторони українців в сторону Польщі, бо всі думали, що от попали ракети на територію Польщі, ще й вбили громадян Польщі, і думали, що якби країни НАТО бодай якось відреагують, але ми пам'ятаємо, що тоді просто якби ця ситуація зам'ялась, до кінця жодного розслідування так проведено і не було. Сьогодні бачимо якусь подібну ситуацію, і не виключено, що вони також скажуть, що от це знову залетіла ракета від українського ППО, або просто скажуть, що вона залетіла, а потім десь вилетіла назад з території Польщі. Але все ж таки бачимо, що президент Польщі Анджей Дуда вирішив відреагувати на цю ситуацію, зібрати оцю комісію, поговорити з генералами, але моя особиста думка, що жодних конкретних дій прийнято не буде. Вони собі зберуться, поговорять, поспілкуються на тему того, чи вони все зробили по процедурі, а вони вже заявили, що все зробили по процедурі, і розійдуться. Але як мінімум їм потрібно зробити оце засідання для того, щоб, я не знаю, показати вигляд того, що от вони дуже сильно переймаються цією подією. Хоча я особисто так не вважаю. Ви ж свою думку пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.